Воскреснувши, Христос перейшов з часу у вічність, пройшовши крізь похоронний одяг, не пошкодивши його. Вічне життя у нових тілах із надможливостями – це надія всіх християн. Наше тіло прив'язане до просторово-часового континууму. Воно руйнується, як і вся матерія, але Бог вклав вічність усередину кожного з нас. Ваша душа, представник вічного світу, має можливість змінюватися. Біблійне покаяння – це зміна свідомості, і вона науково обґрунтована. Душа, залишивши тіло, побачить із вічності і майбутні події. Ті, що перебувають у пеклі, просять послати проповідників до їхніх рідних, щоб вони не потрапили у вічні страждання. Для цього нам і дана Біблія. На 2021 рік Біблія або її частини перекладені 3495 мовами та доступна близько 97% населення світу. Щоденний тираж Біблії складає близько 33 тисяч примірників. Ця книга поєднує тимчасове та вічне. Кожні 3 секунди у світі друкується один примірник Святого Письма. Жодна інша книга не може похвалитися випуском 9 мільярдів примірників.